Урок номер 20. Тональність мі бемоль мажор Ес-дур та будова мелодії. Сьогодні ми з тобою вивчимо нову гаму, яка має три бемолі, три ключових знаки. І це гама мі бемоль мажор Ес-дур. Зараз ми з тобою її заспіваємо.
Три.
Мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі, до, ре, мі бемоль. Стійкі ступені. Мі бемоль, соль, сі бемоль, мі бемоль. Розв'язання нестійких у стійкі. Фа, мі бемоль, ля бемоль, соль, до, сі бемоль, ре, мі бемоль. Нижній тетрахорд. Мі бемоль, фа, соль, ля бемоль. Верхній сі бемоль, до, ре, мі бемоль. Зараз ми з тобою побудуємо головні тризвуки та домінантовий септакорд з розв'язанням.
Три.
Тонічний тризвук. Від першого ступеня. Мі бемоль, соль, сі бемоль. Його перше обернення. Тонічний секстакорд. Соль, сі бемоль, мі бемоль. Так. Друге обернення тонічний квартсекстакорд. Давай знизу і заспіваємо. Сі, мі бемоль, соль. Субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня. І четвертий ступень у нас ля бемоль. Ля бемоль, до, мі бемоль. Перше обернення, секстакорд. <clears throat> До, мі бемоль, ля бемоль. Друге обернення, квартсекстакорд. Мі бемоль, ля бемоль, до. Так, і домінантовий тризвук з його оберненнями. Так, домінантовий тризвук, п'ятий ступінь, це звук сі бемоль. Сі бемоль, ре, фа. Домінантовий секстакорд. Ре, фа, сі бемоль. І домінантовий квартсекстакорд. Фа, Сі бемоль, ре. Так, і нарешті домінантовий тризвук. Пригадаймо, що він пишеться на п'ятому ступені і складається з домінантового тризвука та малої терції, або велика терція, мала терція і мала терція. І так, від п'ятого ступеня. Сі бемоль, ре, фа, ля бемоль. І розв'язується він у потрійну тоніку соль і терцію мі, мі, мі бемоль. Потрібно побудувати вгору септиму на ступенях С-дур. І так, будуємо від першого ступеня мі бемоль, септима, ре. Від соль, соль, от поруч, бачите, сьомий ступінь, це буде так, соль, фа, ось вона септима, ля, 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 октава і ля, соль. Так, фа, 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 октава, фа, мі бемоль. Сі бемоль, ля, до, сі бемоль, ре, до. Визначаємо. Не забуваємо про знаки, що тут сі бемоль, мі бемоль і ля бемоль. Сі бемоль, мі бемоль, ре. Це велика септима, тому що не вистачає всього півтону до октави. Так, соль, фа. Дивимося на клавіатуру. Соль, фа. Соль, соль, октава. Велика септима, мала септима. Я вас уже вчила, як потрібно визначати септими. Від октави рахуємо вниз. Октава, велика септима, мала септима. І так, соль, фа – це буде мала септима. Далі ля бемоль, соль. Ля бемоль, ля бемоль, октава, ля бемоль, соль – це велика септима. І так далі.
3.
А зараз ми поговоримо про будову мелодії. Що ж таке мелодія? Мелодія – це одноголосна музична думка. Це найважливіший елемент музичної мови. Мелодія нам розповідає. Далі мелодія складається з мотивів. Що ж таке мотив? Це маленька смислова частина музики або нотного тексту, яка має лише одну сильну долю. Мотиви об'єднуються в фрази. Фраза може складатися з декількох коротких мотивів. Мотиви, в свою чергу, фрази, мотиви об'єднуються в речення.
Речення, воно може бути цілісною і складатися з фраз і мотивів. Далі речення утворюють період. Це відносно закінчена музична думка, яка ділиться на речення. І далі в нотному тексті ти можеш побачити такий значок, галочку. Це називається цезура. Це межа між мотивами, фразами та реченнями.
3.
Виконай, будь ласка, завдання номер 2, поєднавши стрілочками визначення з правильним твердженням. А тепер виконаємо завдання номер 3. Потрібно проаналізувати будову періоду. Перед нами період. Потрібно заспівати цю вправу з тактуванням, послухати, де речення закінчується, де мотиви, де фрази. І так, співаємо. Дві чверті. Раз і два. І тональність до мажор. До, до, ре, мі, фа, мі, ре, до, до. Соль, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, соль. Соль, соль, ля, сі, до, до. Фа, фа, ля, ля, соль, фа, мі, мі, соль, соль, фа, мі, ре, до, до. Це українська народна пісня «Серед села дичка». Послухай уважно. Відносно закінчена музична думка. Це було перше речення. Друге речення. Так, закінчена думка. Так, далі. І далі четверте. Тобто у нас чотири речення, які складаються з фраз, мотивів. Послухай, мотив перший, другий мотив, третій. І вони об'єднуються у фрази. Постав, будь ласка, між реченнями цезуру. Зараз ми виконаємо четверте завдання. З'єднаємо стрілочками домінантові септакорди та його розв'язання та визначимо тональність. Подивись, будь ласка, на перший домінантовий септакорд від звуку мі. Якщо мі п'ятий ступінь, то першим ступенем буде звук ля. Шукаймо. Де тут ля? Ось. І це його розв'язання. І так, зіграємо.
Мала терція, тобто це буде тональність ля мінор, А моль. Наступний домінантовий септакорд від звуку соль. Якщо п'ятий ступінь соль, то перший буде, вірно, до. І ось його розв'язання до. Зіграємо. Це велика терція, це мажор, і це буде тональність до мажор. Це дур. Давай подивимося наступний. Від звуку ре. Якщо ре п'ятий ступінь, то перший ступінь буде, порахуй, вірно, соль. І це буде тональність велика терція, значить це буде мажор Г дур. Далі самостійно.
Домашнє завдання. В одному з творів з фаху потрібно визначити фрази, мотиви, речення. Друге завдання у тональності Ес-дур співати гаму, нестійкі та ввідні ступені з розв'язанням у стійкі, головні три звуки з оберненнями та домінантовий септакорд з розв'язанням. Вправу серед села дичка транспонувати у тональність мі бемоль мажор. Вона була в до мажорі, а стане в мі бемоль мажорі, тобто підніметься на терцію.